Radio UA Chicago.
Отож, відомо, що Рамзан Кадиров нібито помер у лікарні. Про можливу смерть лідера Чечні повідомив на своїй сторінці в соцмережі чеченський опозиціонер Абубакар Янгулбаєв. До лікарні нібито летять вертольоти з Кремля, а власне чеченську еліту пропускали в будівлю лікарні без огляду.
Більше того, Інститут вивчення війни повідомляє, що дестабілізація правління Кадирова в Чечні стане серйозним ударом для режиму Путіна. Тривале занепокоєння щодо здоров'я глави Чечні в російському інформаційному просторі підкреслює залежність кремлівського диктатора Путіна від Кадирова щодо подальшої стабілізації в Чечні. Про це вважають і зазначають аналітики.
В свою чергу Пєсков вважає, що Кремль не дає довідок про стан здоров'я Кадирова і взагалі це не питання адміністрації президента. Про це рупор Кремля розповів, відповідаючи на питання журналіста. Окрім того, Пєсков додав, що останнім часом Путін із головою Чечні не зустрічався.
Ну і зараз згадаємо ще й самих вже окупантів. Власне, окупанти скаржаться, що стан армії Російської Федерації залишився на рівні СРСР, а російське командування все продало і все м-м. Крім того, у перехопленні ГУР росіяни захоплюються перевагою Збройних сил України в технічному забезпеченні, зокрема й кількості дронів. Коротше, у них 20 пташок у повітрі, а у нас одна. Ось вся різниця. Це приклад такий. Ну, ми залишилися ще на тому рівні, як при Радянському Союзі. Що залишилося від СРСР, тим і воюємо, власне, розповів один з окупантів.
Ну і маємо ще заяву від Буданова про стан справ на Росії. Він говорить, що економіка РФ буде триматися ще до 2025 року, а потім буде припинення зброї до 2026 року, після чого Путін не зможе вести війну. Єдиною очевидною перевагою, на думку очільника ГУР, яку Росія, власне, все ще має над Україною, є чисельність особового складу. Що стосується інших складових воєнних дій, російські ресурси вичерпуються і розплата йде, не затримується. Як стверджує Буданов, навіть переговори Путіна з Північною Кореєю, які нещодавно почалися, на його думку, це є очевидним свідченням проблем Російської Федерації і єдиною надією, за якою Росія буде продовжувати війну і після 25-26 року, буде те, що Путін візьме в союз Корею, Китай та інші країни диктатури.
Radio UA Chicago.